Yeah, no, expression is good.
Враження хороші, люди щасливі. Тут дуже гарні жінки, дешеве пиво, тепле сонце, проте люди надто похмурі. Вони виглядають як поганий поліцейський. Ніхто не сміється тут. Перехожі дивляться на нас як на божевільних, а ми не такі, ми просто розважаємося. Ми зупинилися на ніч у хостелі на Хрещатику. Миле місце, милі люди, чисто і дуже дешево. Ми заплатили 20 євро за ніч, а це дуже мало.
It's nice, nice place. Nice
Нам подобаються споруди, це гарне місто, архітектура просто неймовірна. Ще нам, звісно, подобаються дівчата, вони гарні. Їжа також дуже смачна, немає нічого, щоб нам не подобалося. Єдине, що ціни. За 2 дні ціни дуже зросли. Наприклад, таксі, щоб дістатися від Хрещатика до нашого житла, ми платили 50, тепер 100.
Everyone's so friendly.
Це дуже гарне місто, всі такі дружелюбні, кожен тут привітний. Перш за все, архітектура чудова, проте виснажливо діставатися в країну. На польському кордоні 6 зупинок. На в'їзді в країну все жовте, це дуже гарно. Ми зупинилися у кемпінгу на Трухановому острові. Його не встигли доробити, але всі шведські вболівальники мають гарний настрій, спілкуються і веселяться.
Ukraine, Swedish, perfect. Love Ukraine.
Я люблю українську кухню. На ланч ми скуштували український борщ і сосиски. Усього дуже багато.
And then last night we had all the way from New Zealand, brother.
Погода хороша, люди привітні. Мені сподобалася архітектура. Все, це гарне місце.
Everything. It's a beautiful place.